Білий колір в інтер'єрі – це завжди стиль, легкість і універсальність. Він візуально розширює простір, додає світла та створює відчуття чистоти й гармонії. Завдяки своїй нейтральності білий чудово поєднується з будь-якими відтінками. Теплими для затишку, холодними для мінімалістичної елегантності, яскравими для контрасту та динаміки. Окремо варто відзначити білі міжкімнатні двері. Вони не тільки підкреслюють легкість і простір приміщення, а й гармонійно вписуються в будь-який стиль – від класики до сучасного мінімалізму. Такі двері не перевантажують інтер'єр, дозволяють грати з кольорами стін і меблів, а також залишаються поза часом, адже білий завжди актуальний. До того ж вони практичні. На матових поверхнях менш помітні відбитки, а за глянцевими легко доглядати. Білий – це універсальне рішення, яке додає дому свіжості, елегантності та вишуканості. Сьогодні більшість виробників свої базові популярні моделі виготовляють саме в білому кольорі. Це фарбовані двері, в плівці, приховані або ж у шпоні світлих відтінків деревини. Ознайомитись з даними моделями ви можете, перейшовши до нашого магазину за посиланням в описі. Замовляйте двері в магазині Domtexnik, і ми втілимо усі ваші дизайнерські ідеї та забаганки в реальність. Domtexnik – з комфортом проходити крізь стіни.